Зараз я вам розповім таку маленьку історію, що тільки що було. Стою, заряджаю свій павербанк. І рядом стоїть машина BMW, теж заряджається. Підходить власник, побачив наліпку мою, ось цю. І каже: добрий день, побачив вашу наліпку, можна я вам оплачу зарядку? Я кажу: блін, да мені якось незручно, я вже заряджаюсь, типа. Я говорю, все нормально. Я говорю, а чого ви так? Він каже, та я побачив, що ви волонтер, хочу зробити якийсь внесок. Я говорю, та дякую. Я говорю, все добре. Він каже, давайте я вам тоді дам коштів. Я кажу, та краще переведіть на рахунок, ми зараз збираємо на РЕБ і типа краще туди. А він мені 1000 гривень дає наліком. Каже, я чисто від себе хочу зробити який-то внесок. Так що, друзі, бачите, навіть зверху хтось людей до нас посилає, щоб ми могли, не те, що могли, а відчуває, що потрібна допомога, і посилає нам людей, щоб вони нам допомагали. Я йому щиро вдячний, обмінялися Фейсбуком, не знаю, побачить чи ні, але він сказав, щоб я його не відмічав, бо гарні справи робляться тихо, щоб ніхто не знав. А я, друзі, стою перед складом, зараз буду вантажитись і завозити все на інший склад. Замовив овочі, фрукти, завтра все буде. Так що слідкуйте, долучайтесь, дякую всім.